А я тобі казала, що від твоєї посмішки моє серце б'ється частіше, і що твоя любов за всіх сильніша. А я тобі казала, що з тобою я вперше дізналась про те, як сильно можна полюбити. З тобою мені світло і спокійно, з тобою я хочу жити, хочу мріяти, творити і наших діток в любові ростити. А я тобі казала, що день, коли ми зустрілись, був найщасливіший. Віриш? Я пам'ятаю все. Від першого смайлика на сторіс до першого слова «люблю». Сьогодні день, коли багато років тому на світ з'явився найкращий чоловік, найкращий тато і найкращий син для своїх батьків. І знай, ти вже великий приклад для наших діток. Ти вже великий приклад для мене. Ти моя опора, моя сила, моя ніжність і моє життя. Ти чоловік, подарований для мене Богом. Пам'ятай лише одне, що з тобою б не було, де б ти не опинився, я завжди буду поряд. І мої молитви завжди будуть тебе обіймати. І якщо колись тобі стане самотньо чи сумно, просто згадай, як сильно я тебе люблю. І слова, які я тобі кажу.